Доброго дня! Я хочу привітати всіх підписників каналу Фалеристика Живопис. Мене звуть Kostyantyn Shapovalov, я ведучий цього каналу. Я хочу анонсувати виставку «Кримська сюїта». Ось у нас є такий каталог. Ця виставка, ми її зробили разом з моєю дружиною Світланою Шаповаловою. І ця виставка вперше поїде в Одесу. Вона стартує в музеї східного і західного мистецтва. А це вперше, там буде десь близько 50 робіт, всі роботи про Крим. І навіть ті роботи, цей каталог вийшов у 2019 році, то в нього не війшли ті роботи, які зараз вже нові, які ми підписували, скажімо, на протязі цих 5,5 років. Ось і є роботи будуть там представлені в Одесі, які не війшли у цей каталог. Тому думаю, що буде цікаво, багато нових робіт, буде цікаво. Я запрошую всіх, хто має таку змогу бути в Одесі в цей час. Виставка, до речі, буде йти 3 тижні до кінця червня, до кінця місяця. І буде можливість подивитися її. Всі, хто будуть відпочивати в Одесі цими днями, в цей час можуть прийти в музей західного і східного мистецтва і подивитись цю виставку. Тому всіх запрошую, тим паче запрошую на відкриття. А вся інформація буде внизу, в посиланні під цим відео. Який час, я знаю день, але ще не знаю в яку годину, але ця вся інформація буде на каналі, можна буде подивитись. І якщо є змога, якщо є таке бажання, то я всіх запрошую бути присутніми на відкритті. До зустрічі в Одесі. Всім бажаю здоров'я, дякую за увагу. До зустрічі в Одесі на виставці «Кримська сюїта».